Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Все таке цікаве, новеньке, гарненьке. Все хочеться залишити собі, але ні за чим. Тому розпочнемо. Є в нас такий набір фрез 12 штук, 300 гривень. Потім ось такий цікавий велетенський знімач. Лапа в нього десь 22 сантиметри. Сам він угодник 30, тому ось такий. Ось такий. В дуже гарному стані. Ось, кожну клішню покажу. Без нюансів. Якийсь номер написаний, але його поганенько видно. Та ще є ось такий набір, збірна солянка. Тут в нас 67 штук. Тут чого тільки немає. Тут так. Ціна його 700 гривень. Можливо, когось зацікавить. Потім все буде по номерам. Ви мені пишете номер або скріншот, який вас цікавить, я вам кажу по наявності, щоб ми не попутали, бо товару багатенько. Мікрометр номер перший. Ось такий паспорт. Ціна 900 гривень. Другий. Також 900 гривень. Третій. Ось такий. 1000 гривень. Четвертий. 900. П'ятий. 400. Потім шостий 900. Точно такий ж самий, також є паспорт. Так, сьомий 600, восьмий 650, потім дев'ятий 550, десятий 750, одинадцятий 1000 гривень. Такс. Ось такий 12-й 750. Потім 13-й. Ось така гарна лінійка. Також є паспорт. В дуже гарному стані. Новесенька. У нас пише. Ось така в коробочці. Драгоценность.
Так, потім 14. Ось така лінійка. Також ще кусочок якогось атестату, але тут нічого не видно толком. Ось так. Це у нас 14 номер. 15. Ось така лінійка. Фокус. Потім 16. Ось така. Трішечки з дефектом. Та 17 в ідеальному стані. Просто в нас пишуть. Фокус не хоче ловити зовсім. Ось паспорт від 16-ї. Так, і поїхали далі. І ми продовжуємо. Сьогодні буде дуже багато товару, тому прошу писати на Viber. Камінці. Наружний 27, внутрішній 13, ширина 4, 100 гривень. Наружний 24, ширина 12, внутрішній 12, ширина 4, також 100 гривень. Молоточки 27, 27, 30. Потім ось така річ 100 гривень. Ось така 130. Ключ 55 на 50 170 гривень. Потім мікрометри 180 та 200. Тут в нас шкалу видно, але так, поганесенько, 80 гривень. Шківок ось такий 70 гривень. Шприц 50 гривень. Потім ось така річ в нас 750 гривень. Жужу працююче 300 гривень. Відео роботи можу скинути в Viber. Мічики по 1 гривні. Розмір не знаю, можете не питати. Казали покупці, що 3, а там гарантії не несу. Домкрат, хтось обіцяв оплатити, так і не оплатив, 200 гривень. Сокира 300. Знімач 160 гривень.
<coughs> Так, це в нас 150 гривень. Лещата 180 гривень. Лещата великі 260 гривень. Шоті під ремонт. Потім ось такий набір 8 штук 160 гривень. Спінінга одна штука 125 гривень, 10 штук 100 гривень за штуку, 20 штук по 80 гривень за штуку. 1,6 Т100 250 грамів. Вони повністю нові, в чехольчики, все гарно. Малятниця 100 гривень. Ось таких два вудочки. 100 гривень за дві штуки. Напільники 16 штук 100 гривень. Тут в нас ось така бухта 11 кілограмів 260 гривень. Помпа 2000. Ось така. Потім ось такий набор 50 штук. В нас 500 гривень. Так, йдемо далі. Два ось диски ось такі, 200 гривень одна штука. Потім для спорту 90. Камінчики ось такі 5 гривень одна штука. Ліхтарики 3 штуки 150 гривень. Ось такий ліхтарик 150 гривень. Потім ось така сумка класна для інструменту. Покласти в автівку. Ось така. 80 гривень. Потім 5 дисків. Даже 6 дисків. 400 гривень. Без розмірів. Не хочу заморачуватися, тому, будь ласка, якщо хтось хоче розмір, буде дорожче. Яка ціна? Таке діло. Так, тут в нас петлі 25 гривень одна штука. В наявності вони ще є. Потім ось така машинка працювала, але зараз чомусь не хоче працювати, тому 500 гривень. Але попереджаю одразу, доставка буде немала. Вона буде їхати на поддоні. Тому, щоб потім не було нюансів і так далі. Соковижималка 300 гривень, повністю працююча. Потім ось такий набір 250 гривень. Портсигар 80 гривень. Ось такий бомбезний ніж 150 гривень. Потім машинка для цигарок ручна. Ось такого плану. 150, 100 гривень. Бухта стрейчу. Тут у нас вага 10 кілограмів. Ціна 400 гривень. Колесо 300 гривень, два штуки. Диск та колесо. Тут в нас пише ось Резина ось така. Тому ось так. Кукуруза лущилка така 200 гривень. Ось такий набір рибацького для зимової рибалки 300 гривень. Та ось такий рибацький набір. Катушка, ліска, три сітки. Тут ліски прилично. Тут був кілометр, тут вимотали ми зовсім трошки. Ось так. Всякі лярви і так далі. За це все ціна 700 гривень. Потім тостерниця 80 гривень, вафельниця 100, не працююча. Ось таких 6 камінчиків. Ціна 600 гривень. Тут наружний 10, внутрішній 2, ширина 4, наружний 8, внутрішній 2, ширина 4, наружний 11, внутрішній 4. Тут ширини нема. Чаша. Вона така просто грязна. Наружний 10, внутрішній 2, ширина 4. Та ще один камінчик. Наружний 10, внутрішній 4, наружний 10, внутрішній 12, ширина 4. Ось такий. Можливо, хтось захоче окремо, будь ласка, буду рада. Ось такі дві лопатки, одні вила. Це три штуки, 100 гривень. Ось такий <clears throat> ліхтарик 90 гривень. Потім у нас є ось такі скоби. Ну, все вже, не достану. Ось такі. Можливо, когось зацікавлять. Гвозді. Ось такі ще є в наявності. Потім електрокосилка 400 гривень, сокира 30, крюк 100, сковорідка 125. Так, три тримача 350 гривень. Ось таке колесо 100. Та ось така валіза 280 гривень верх ногами. Стоїть вона, все колеса, все є, все працює. Тому ось так. І ще є залишилась пара гумових чобіт 250 гривень, 42 розмір. Хтось питав, з утепленням чи без утеплення, без утеплення. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері. Гарного вечора!